Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати вам ось, як почувається бамбук після пересадки, щоб ви не переживали ті, хто вже одержав бамбук і хто ще буде отримувати, то це все нормально. Як бачите, листя ось посохло, воно потім повідпадає. Гілочки вони живі всі. І вони почнуть випускати тут бруньки і потім будуть зеленіти. От я буду вам показувати, як він це буде поводити з часом. Тому що я думаю, що всі, хто отримав його, посадив, теж такий став страшний, закручений. І всі, думаю, переживають. Тому, думаю, покажу. Бачите, я його ось недавно пересадила тільки. Він ріс у подруги, вона сказала, приїдь, забери його, бо він у неї розрісся, в неї місця малувато для нього. Тому я забрала, пересадила його собі сюди. Так що, друзі, не турбуйтеся, не переживайте. Все нормально, так і треба. Перший час з місяць заливайте його добре, а потім він піде рости вам сам уже. Ми теж тут, бачите, центральну гілочку зрізали, тому що, ну, вести було неможливо, він дуже високий був. І от залишили бокові гілочки. І от буду показувати, як він буде далі себе вести. Бамбук після пересадки. Все, друзі, все буде Україна.